Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь вас поблагословить рясно, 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 рясно. Дивіться, яку думку хочу зараз підняти. Думка заключається в тому, що хочу поставити питання. Як сьогодні практично видно, що ти любиш Бога? Практично. Практично видно, що ти любиш Бога. Тому що апостол Павло, він каже, є діло віри, діло віри, це послання до євреїв, і праця, труд любові. Тобто це певна праця, служіння, труд любові. Це не просто емоції, це не просто переживання в душі. Біси теж вірують в душі, і вони постійно, і сьогодні невіруючі люди так і кажуть, що я вірю в душі. Віра в душі – це взагалі не віра, це відсутність всякої віри, тому що віра, вона в ділах, її видно, видно. Господь побачив віру і почав рухатися. І дивіться, я хочу сьогодні знов задаю це питання, як видно практично, що ти любиш Бога? Практично. Діло віри, труд або праця, або служіння любові. Читаю текст. Ісус, Ісус після своєї смерті за гріхи наші, перед тим, як Він піде вже на небо, піклується про учнів своїх, які пішли ловити рибу. І ось Він розмовляє з учнями своїми. Він втретє являється учням по воскресінні своєму з мертвих. І ось в нього така розмова. Він обідає з учнями. Дуже важливо, щоб ми з вами обідали, десь мали гостинне серце, відкрите, щире, добре, приймати один одного. Ось він, Христос, показує нам приклад. Вони обідали. Ісус каже Симонові Петрові. Бачите, це зацікавленість Ісуса. Для нього це важливо. Для важливо, щоб люди розуміли взагалі, що таке любов до Господа. Він задає йому питання, каже: Симон Іонін, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Тобто питає, ти любиш мене? І любиш мене більше, ніж вони? Петро каже йому, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус дивиться і розуміє, що він не розуміє, про що він говорить.
Він каже, якщо любиш мене, він дає йому розуміння, паси ягнят моїх, або подбай про людей моїх, або подбай про учнів моїх, або паси ягнят моїх. Тобто Ісус натякає тут, на що Він натякає? Він натякає, що любов, вона в ділах, вона в справах, вона в служінні, вона в тому, що ти, розуміючи, що Господь для тебе зробив, як сильно Він тебе любить, ти хочеш любити Його. І ти розумієш, скільки Господь для тебе зробив, ти хочеш зробити щось і для царства Його, щоб продовжувались справи Його. І ось він йому говорить, паси ягнят моїх. Дивиться на Петра, він нічого не розуміє. Петро, Ісус це розуміє, що треба проламувати його мислення, парадігму міняти Петра, тому що ми всі кажемо, я люблю Ісуса, у мене все добре з Ісусом, там, Він мій папочка, там, Він моє кохання і все інше. Давайте підемо глибше. Вдруге йому говорить, ну якщо б так все було просто, то напевно він би не проламував і не робив його мислення критичним. Він не звертав би увагу, що він хоче докопатися до якихось глибоких істин для того, щоб це було відкриттям для апостола Петра. Значить, знову говорить друге, Симон Іонін, чи любиш ти мене? Петро говорить йому, так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ну знову, Господи, люблю, люблю, люблю. Пастор, то що я не вірю? Пастор, то що я не люблю Ісуса? Ісус каже, любиш, паси овець моїх, або подбай про церкву мою, або подбай про учнів моїх, або подбай про домашку мою, або подбай про дітей моїх, або подбай про отару мою, про ягнят, про овець моїх. І він каже, паси овець моїх. Тут третє звертається. Знову він ще глибше копає, тому що йому треба зруйнувати парадигму, стереотип побудови відносин з Господом. Він третє говорить, Симоне Іонин, чи любиш ти мене? Петро засмутився. Ага, Господь починає дуже глибоко копати, а там же твердині, а там же виправдання, а там же своє розуміння любові до Господа. І він копає глибоко, Петро засмутився, тому що він починає розуміти, Що те, що він відповідає, це по плоті, це емоції. А Господь хоче, щоб він навчився практичному Євангелію, практичній любові до Господа і був годний на все заради Господа, як Господь був годний на все заради Петра. І ось він знов його питає, чи любиш ти мене? І сказав йому Петро: Господи, ти все знаєш. Бачите, до цього він не говорив. Він говорить, ти все знаєш, ти так глибоко побачив моє серце, моє мислення, моє розуміння. І це так присуще нам. Десь так і люблю, і петлянуть трошки. Десь і служу, і десь петлянуть. Десь і є віра, і не пожертвую, і не зроблю, і не буду мати відповідати. Десь петлянуть трошки. І він каже: Господи, ти все знаєш. І Господь все знає дійсно, Він знає мої мотиви, і моє серце, і моє служіння. Ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому знову: паси овець моїх, або подбай про овець моїх. Ти сьогодні теж можеш це робити. І Господь хоче, щоб ми мали добрі діла, тому що спасених, які спаслись по благодаті, пережили Господа, їх видно, їх видно. Вони горять, вони творять добрі діла, вони люблять Бога, церкву, діло Боже, вони служать Господові в посвяті від щирого серця. Амінь.